Всім привіт, друзі! Я зараз вам покажу, що я купила у Р- у Аврорі. Ось таке маршмеллоу маленьке. Е, Це потім я друге відео викладу, як я какао п'ю з тим. Далі ось такі, типа, е, наклейки. І це будемо розпаковувати зараз. Ось такі резиночки і ось такий, ну, як це сказати, бокс для резинок. Розпаковуємо сам бокс. Розпаковка. Ось так, типу. Воно вже одне розщіпнуте, не знаю, хто його вже розщіпнув. Ой, а як це відкрити? А вон. І ось таке всередині, типу. Ось так кладеш, ось так відкриваєш все. Е, Зараз я вам покажу наклеїчки. Ось такі, типу, наклейки. Ой, а одне що тут? А, одне я поняла, що тут. Бо привіт, весна, а тут е, заклеєно. Типа, бачите, я не знаю, чи прийде я на камеру, бачите, ось тут, типа, воно заклеєне, щоб, напевно, не, воно не вийшло. Ну, воно, коротше, ось такі наклейки, ними я обклею ось цей бокс. Це можна сюди. Можна сюди. І резиночки ось такі зараз відкриємо. Роздираємо пачку. І зараз будемо повикладати, викладати, я вам покажу, що в мене типу вийде. Я думала купити е, набор там, де для плетіння, там вже, там, де вже посортовано. Але я вирішила, що вдома посортую собі, куплю дешевший е, ну, бокс, дешевші резинки, і в мене буде таке. Ну і я не знаю, чи я зараз зможу посортувати. Ну, чуть-чуть посортую. І вам одне розкажу. Дивіться, я в Аврорі, коротше, купляю, я ось ці наклейки обклею боксом. І типу буде простий бокс квіточка, е, ну, типу, був. А, а коли обклею, буде дуже гарний, типу, такий бокс, а не скучний. Бо моя подружка Яна, вона так само е, дуже любить всякі таке творити. Типа, е, вона, ох, як це сказати? Типа вона е, бере бокс простий і там обклеює, клеє щось. Е, вона будь-що буде клеїти, але, ну, як це сказати? Ну, я не можу вам це сказати.
Бо воно може собі відео подивитися і обідатись. Ми зараз ось так, ось так, ось так. Вже трохи посортували, я зараз поставлю на паузу і потім вам покажу, що вийшло. Друзі, я включилась до вас на пару секунд, бо дуже довго, коротше, перебирати, і тут дуже багато, якщо резини. Бо їх треба плести, ще щось там робити, але в мене вже один сплетений браслет, але я знову відключаюсь від вас, бо мушу скоро перебрати, бо ви не будете так довго чекати, поки я переберу. Я вже доскладала, ось таке, типу, в мене вийшло. І е, йду я їсти, і всім па-па! Па-па!